Вітаю! Мене звати Olga Liebentritt, ви на моєму YouTube-каналі, де я розповідаю про життя в Німеччині, про закони, а також всім бажаючим допомагаю вивчити німецьку мову. В цьому відео ми розберемо одну ситуацію, як переїхати з іншої країни в Німеччину за двадцять четвертим параграфом. Відповідно до е, закону, вже неможливо змінювати а, просто двадцять четвертий параграф а, з однієї країни іншої країни. Не можна. Для цього має бути обов'язкова причина, важлива причина. На прикладі однієї ситуації, яку я тільки що розбирала з однією дівчиною, я покажу, як можна покроково переїхати і що для цього треба. Значить, дівчина, вона на сьогоднішній день живе в Польщі вже три роки, але хоче вона переїхати до свого хлопця, який живе в Німеччині. Хлопець має документи не двадцять четвертого параграфу і е, працює, е, має своє житло, і вона хоче до нього переїхати. Які кроки для цього потрібні? Так як вона була в Польщі і має документи польські, тобто там захист польський, то це є мінус, і якщо є якісь документи, які підтверджують те, що ви там зареєстровані як по тимчасовому захисту, від них треба відмовитися. І в такому випадку ви переїжджаєте тоді в Німеччину. Далі в Німеччині наступні кроки, що вам обов'язково треба робити. Перше, перше обов'язково там хлопець має її приписати в себе. Для того, щоб приписати в Німеччині, це не є якоюсь проблемою, це дуже легко в нього, якщо своє житло, або якщо наймане житло, для цього, якщо наймане житло, то орендна, має бути договір на оренду, і з цим договором на оренду, або якщо власне житло, то з документами на житло йде, йдете ви в міську раду чи в відділ, там, де ви приписуєтесь. Це перший крок, обов'язково. Приписки відбуваються по-різному. В когось дуже, в якихось містах, в великих містах ясно, що це дуже буде помало. В менших містах інколи можна прийти і одразу вас припишуть, інколи вам зроблять візит на якийсь там день, інколи є інформація на сайті цього міста, як, де ви заходите на сайт і там реєструєтеся, за, там робите собі візит. Це перше.
Для приписки вистачить просто закордонний паспорт і там документи хлопця на житло, чи там договір і його документи. Після того, як ви приписалися, обов'язково ви відскановуєте свої е, документи, приписку, також першу сторінку закордонного паспорта і надсилаєте в міграційну службу. Добре, щоб це, наприклад, робив хлопець, тому що тут поважна причина переїзду – це до партнера. Е, і це також є однією із причин зміна, зміни місця проживання. В цьому випадку важливо, щоб хлопець завжди був поруч і казав, що це точно моя дівчина, точно вона буде зі мною жити. І е, під час того, як вас будуть, як під час приписки цього всього не запитують. Зазвичай приписа, приписка відбувається там одна хвилина, ви приписали, дали вам документи і на цьому все. Там, там де приписують, їх в загальному не цікавить багато інформації. Найбільше інформації буде цікавити це в міграційній службі або німецькою це Ausländerbehörde, Ausländeramt. І цю, це, е, е, цю службу ви знаходите за своєю припискою. В кожному регіоні, районі вона своя. Та? І ви, так як я сказала, зіскановуєте першу приписку, першу сторінку свого паспорта і надсилаєте їм інформацію про те, що, будь ласка, візьміть мене на облік, можна такий мейл навіть написати а, в Гуглі, якщо добре там хтось не володіє німецькою мовою. Перший крок. І другий крок – обов'язково шукайте на сайті інформацію про те, як зробити візит для реєстрації на підставі того, що у вас вже є приписка. Інколи там дуже важко знайти, тому що там інформації дуже багато на цих сайтах, але е, треба шукати, якось шукати. Е, ви можете також під'їхати в цю міграційну службу і запитати. Зазвичай в маленьких містах вони дають якусь інформацію, пояснюють, де і як можна зробити е, собі там візит. В великих містах вони кажуть, на сайті знайдете всю інформацію і там робіть собі візит. І це найважливіший орган, який видає рішення про те, чи ви маєте право тут залишитись, чи не маєте права залишитись. На підставу того, що ви вже приписалися, вони змушені вже вам давати якусь відповідь і розглядати справу. Просто так без приписки, якщо звертатися в міграційну службу, вони зазвичай можуть навіть не відповідати на мейли. Значить, перший крок зрозуміли, приписалися, другий крок – надіслали мейл і чекаємо відповідь, або також зробили якийсь термін, візит до цієї Ausländer, до цього міграційної служби. Після того, як ви там зробили візит, там зазвичай показують, які документи з собою треба взяти. І там вони вже будуть вас питати, чому ви переїхали, чому переїхали, в цьому випадку, тому що це партнер е, Тобто до партнера німецькою мовою Lebenspartner. Lebenspartner, звісно, кажемо, що ми там вже два-три роки знайомі, чим більше, тим краще. Це ніхто не буде перевіряти. Інколи можуть запросити фотографії для того, щоб дійсно показати, що ви там, ну, знайомі, скільки часу ви знайомі, фотографії. На моїй практиці були лише фотографії і пояснювальні записки, на які треба було пояснити, що дійсно це моя там подруга, ми будемо з нею там разом жити, ми там знайомі стільки-стільки часу, ось, будь ласка, фотографії. Такі пояснення я допомагала писати. І вже ця служба вас буде визивати два, три, чотири рази. Постійно треба буде робити в неї там ще візит, одні документи заповнити, другі документи заповнити, якісь формуляри, можливо, кудись вони скажуть поїхати, якусь довідку взяти. В нашому регіоні часто відправляють з Ауслянда, з цієї служби в центральну службу землі для того там, щоб ще взяти дозвіл. І коли ви вже в ту центральну службу землі їдете, важливо, щоб також це був друг чи ваш родич, який буде підтверджувати, так, це мій, це моя дівчина, я хочу, щоб вона точно зі мною жила. Після того, як вам міграційна служба надає дозвіл тут на перебування, вони можуть часто казати, що ні, чому там, повертайтесь назад в Польщу, а чому ви тут хочете жити? Потрібно стояти на тому і казати це, що це моя дівчина, як я це вже повторююсь, вона буде в мене зі мною жити, і е, вона в Україну не може повернутися, там війна, а я хочу, щоб вона зі мною жила, в мене є де жити і так далі. І зазвичай цього вистачає, або ж, знову ж таки, якісь там довідки треба пояснити, написати пояснювальні записки і так далі. І цього вистачає для того, щоб отримати дозвіл на проживання тут. Це може тривати часом дуже довго, інколи від трьох до шести місяців. Наприклад, у моїй землі зараз, це в нас зараз що? В нас квітень, термін на подачу таких документів в міграційній службі є аж на серпень. Тобто від квітня до серпня ми будемо просто сидіти чекати. Інколи вони кажуть, що залишайте, там, заходьте на сайт, дивіться, можливо, там є якісь, відкриваються ще якісь терміни, вільні візити, і реєструйтеся. Це все дуже довго триває. Так, коли ви отримали вже цей дозвіл на перебування тут, наступне в мене було питання, чи обов'язково ставати на джобцентр. Не обов'язково ставати на джобцентр. Далі ви маєте право, я кажу, робити майже все, що хочете, окрім <laughs> не маєте права голосувати в Німеччині. Якщо у вас немає за що жити, ви можете йти в джобцентр. В джобцентрі вони вже вимагають свої документи, вони вимагають пояснення, де ви працювали, за останні два-три роки інколи видруки з, з рахунків. Ну, там дуже багато інформації. Якщо ви хочете, ви йдете в джобцентр. Я зараз не буду детально розповідати, просто варіанти. Після того, як ви отримали до параграф двадцять четвертий, тимчасовий захист, ви маєте право йти або в джобцентр, або йти працювати, або навчатися, або, наприклад, можна взагалі нічого не робити і чекати, поки війна закінчиться. Головне, що треба мати страховку. Зараз я дійду до цього питання. Значить, якщо ви не хочете йти в джобцентр, ви можете просто йти працювати. Оцей зелений документ дає право, чи, тобто цей параграф двадцять чотири має право, дає вам право йти вчи-, працювати. Ви одразу шукаєте роботу і одразу вас беруть на роботу з цими документами достатньо. Можете йти вчитися, якщо у вас там рівень німецької чи англійської, чи будь-що, чи якісь різні курси, також маєте право йти робити. Тобто все, окрім не, не можна на вибори йти в Німеччині. Так, можна відкривати власну діяльність, Gewerbe, можна будь-що. Далі страховка. Так, страховка в Німеччині мене ці, е, Аня запитувала обов'язково, але після того, як ви вже отримали цей е, прихисток двадцять, за двадцять четвертим параграфом, і ви ще там не знаєте, чи вам йти працювати, чи на джобцентр, що ви там місяць вирішуєте, що в цей період не обов'язково ще її робити, але вже коли ви вирішили, що робити, то вже обов'язково треба її зробити. Тобто якогось терміну подачі на страховку від дня приїзду, від дня приписки немає. Але тобто за певний якийсь період часу, за два, три, чотири місяці ви маєте її оформити. Якщо ви йдете працювати, просто оформляєте, ну це типу як державна страховка, і ваш роботодавець буде вплачувати туди внески на медичне страхування. Це я постійно говорю про медичну страховку. Це все. Якщо ви не будете працювати, то в такому випадку ви самостійно маєте її платити, там зараз мінімум це двісті сімнадцять євро, але якщо ви втратили одну роботу і до іншої роботи йдете, то там місяць можна нічого не платити і не обов'язково від неї відмовлятися, якщо ви з одної до іншої роботи. Але варіанти оплати – це або ви на роботі, роботодавець за вас платить, або у вас приватне підприємство і ви особисто платите, або ви на джоб-центрі, в центрі зайнятості, де центр зайнятості платить за вас. Або може бути сімейна страховка, наприклад, в цьому випадку, наприклад, хлопець може взяти її, цю дівчину, до себе на сімейну страховку і Familienversicherung зробити, якщо дійсно вони там планують надалі жити. Якщо ж такі Далі було також питання, чи обов'язково їй там жити, не знати скільки часу з цим хлопцем. Після того, як вона отримує цей двадцять четвертий параграф, в неї немає якогось там, немає обов'язково жити лише тут і так далі. Коли ви отримуєте двадцять четвертий параграф, ви маєте право жити де, де ви собі, тобто в цьому регіоні, де ви бажаєте. Але якщо ви знаходите роботу в іншому регіоні, ви можете переїхати в інший регіон, або <laughs> якщо ви знайшли іншого хлопця, можете переїхати в інший. Це нічого тут такого немає. Далі було питання про банк, банківський рахунок. Коли у вас вже є приписка на руках, коли у вас є зелена картка чи цей дозвіл на проживання, ви маєте право відкрити рахунок банку, будь-яку банку, яку вам подобається, який ви хочете. І е, це все. Якщо це відео було корисне, обов'язково підпишіться на мій YouTube канал, поставте вподобайку цьому відео і почуємось в наступному.